4824 про затвердження програми забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту на період 25-27 років. Далі. Друге питання про внесення змін до рішення 48 45-8 про затвердження програми організації харчування у закладах освіти Сагунівської сільської ради на 24-26.
А хто ж голосував за нього? Я не голосував.
Далі про внесення змін до рішення 45-6 про затвердження батьківської оплати в закладах освіти. Четверте, про внесення змін до рішення 45-5 про внесення вартості харчування в закладах загальної середньої освіти Сагунівської сільської ради. Про затвердження стратегічного розвитку Сагунівського закладу загальної середньої освіти першої третьої ступені Черкаської області на 25-30 роки. Про призначення премії обдарованим дітям. Про затвердження програми адаптації приміщень закладів дошкільної освіти Сагунівської ТГ до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану 26-28 роки. Про затвердження програми утримання об'єктів та майна комунальної власності Сагунівської сільської ради 26-28. Про затвердження програми постійної діючої інституту третього віку Сагунівської сільської ради 26-28 рік. Про затвердження програми організації рятування людей на водних об'єктах 26-28 рік. Про затвердження положення про цільовий фонд 26-28 роки. Про затвердження програми організації та фінансування громадських робіт 26-28. Про затвердження програми запобігання та протидії домашньому насильству та ознаки за ознакою статті забезпечення гендерної рівності, протидії торговлі людьми 26-30. Про затвердження плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів та заходів з відстеження їх результативності 26-27. Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг. Про затвердження звіту про виконання бюджету за 9 місяців. Про прогноз бюджету Сагунівської сільської територіальної громади на 26-28. Про внесення змін до рішення Сагунівської сільської ради 25-го про бюджет територіальної громади на 25 рік. Про надання дозволу на розробку проекту земельного устрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, охорони здоров'я та соціальної допомоги. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування, адміністративна будівля села Топилівка. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування будівлі бібліотеки села Топилівка. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я село Боровиця. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги колишня амбулаторія село Боровиця. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та будівель закладів побутового обслуговування село Топилівка. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Овчаренко ВІ. Про надання земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди Ділянки комунальної власності, про внесення змін до договору оренди землі Гури ВА, про укладання договору оренди землі на новий срок з використанням переважного права орендаря СТОВ Ломовате, про укладання договору оренди землі на новий срок з використанням переважного права СТОВ Ломовате, про надання договору оренди землі на новий срок СТОВ Ломовате на невитребувані земельні ділянки, про внесення змін до договорів оренди землі Гречаного, про надання дозволу на розроблення детального плану території, обмеженої вулиці Крилівської, вулиця Максима Залізняка, Сонячна та землі Сагунівської сільської ради в адміністративних межах Сагунівської сільської ради за межами села Боровиці Черкаського району Черкаської області. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки приватної власності Жадана. Про затвердження технічної документації за устрій передачі земельної ділянки у приватну власність Дяченко АВ. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Крамаренко ВВ. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Петровій. І різне. Ставте на голосування, будь ласка. Починайте.
Да, за основу.
За основу.
Абдулаєв.
За.
Алла Григорівна. Андрій Васильович.
За.
Віталій Васильович. Герець. За. Роман Григорович.
За.
Я за. Ольга Васильівна. Федір Михайлович.
За.
Олег Вікторович.
За.
Ніна Миколаївна. Микола Іванович.
За.
Григорій Іванович.
За.
Тамара Михайлівна. Людмила Вікторівна. Наталія Володимирівна. Олександр Степанович.
За.
Ірина Васильівна. Аліна Васильівна. Ірина Іванівна.
За.
Є пропозиція, Ірина Іванівна?
Значить, секундочку, що я хочу вас попросити, питання про зміни до бюджету поставити першим, це питання школи. Ви не проти будете?
Ні.
Ну.
Все, в порядку денному.
Є пропозиція, Ірина Іванівна?
Ми тоді першим.
Є пропозиція. Було звернення Боровицької ПМСД виділити 100 тисяч на ремонт машини. Прошу це питання поставити в порядок денний.
Не можемо ставити це питання, бо машина по договору.
Будь ласка, ми не питаємо, можемо чи не можемо.
По договору. Слухайте, депутати, уважно. Тетяна Федоровна, поясніть.
Поставте, будь ласка, це питання на голосування.
Тетяна Федоровна, ні, значить, Тетяна Федоровна, ви вже наголосували. Тетяна Федоровна, поясніть, чому ми не можемо ремонтувати цю машину? Тому що в договорі...
Ну, того, що договір оренди передбачає.
Вас не питають. Є лист, поставте це питання на голосування.
Значить, ні, лист це не значить. Значить, Тетяна Федоровна, поясніть. Є закон.
Ольга Васильівна, де вона? Поясніть, будь ласка, якщо є лист на сесію, сесія должна бути включена порядок денний.
Тетяна Федоровна, поясніть. Ні.
Будь ласка.
Ми їм відповідь надали. Тетяна Федоровна, поясніть.
Ви не маєте права одноосібно це робити.
Маємо право, тому що лист не соответствует дійсності.
<clears throat>
Значить, по договору оренди ремонтує ПМСД. Є договор оренди, який ми не можемо.
Ви не почули ще, є лист.
Значить, є договор оренди, на якому чітко прописано, що, я вам ще раз, бо ви не чуєте.
Ви не повишайте голос, будь ласка. Є пропозиція. Є пропозиція, яку ви повинні поставити на голосування.
Значить, ви не можете, ви вже наголосували 4 питання незаконних.
Ви повинні поставити питання на голосування.
Ви не можете про це голосувати, бо це незаконно. Все.
Поставте питання на Ольга Васильівна, поясніть.
Значить, ставимо, значить, голосуємо в цілому, будь ласка.
Поставте питання на голосування, будь ласка.
В цілому.
Підождіть. Якщо лист на сесію був, поставте питання на голосування.
В цілому. Ви не маєте за це голосувати, бо це незаконно.
Ви не почули ще, ви не маєте що угодно робити.
Ми дали відповідь їм.
Ви обов'язані поставити питання на голосування.
Я не обязана. Якщо це не соответствує закону, ми надаємо їм відповідь в правовому полі.
То от депутати захочуть, проголосують, не захочуть, не проголосують.
ПМСД, все. Ставте в цілому. В цілому ставте на голосування.
Підождіть, є депутатський корпус, Ольга Васильівна, ви секретар. Я до вас звертаюся.
Да. Ірина Іванівна, є пропозиція депутата, ви зобов'язані поставити на голосування.
Ви зобов'язані.
Хорошо, ставте на голосування, але ви не маєте права це робити.
Ви зобов'язані поставити питання на голосування.
Про внесення питання це порядок денний.
Ні, почекайте. Це порядок денний, так.
Порядок денний.
Є протокол про внесення питань.
Що за машина? Дивися, є машина в ПМСД Боровиці, там, де їздить
Да.
Про внесення питань до порядку денного.
сімейний лікар. Вона поламалася. Правдами не...
Але її повинна ремонтувати по договору ПМСД.
Ви послухайте, дивися.
ПМСД. Ми не маємо права
Правдами неправдами вони підписували договір.
Всі лежали всі.
Як вони його підписали, вже підписали.
Тому що в договорі чітко прописано, що ремонт осуществляє ПМСД.
В дане время вона їздить по Києву і Боровиці. Зараз вона катається на велосипеді.
Все.
Все.
Тому навіть не думайте.
50 сесія про
Бо ви вже
Ці 100 тисяч це невелика
внесення
наголосували 4 питання незаконних на всю Україну.
сума, що на ремонт машини, розумієте?
питання до порядку денного.
І це такі гроші, що навіть не обговорюються.
Ми не маємо права, які б там не були гроші, є закон.
Та вона обслуговує наших людей.
Та давайте, Ірина Івановна, давайте проголосуємо.
Вони взяли машину в оренду, вони повинні її ремонтувати.
Да, про внесення
Ну, поставте, давайте проголосуємо.
Так опять, ні, ставте, ну я вас пояснюю, що ви вже наголосували 4 питання
Ну все, чого ви спорите?
Та це ви так говорите.
незаконних на всю Україну.
Так ви так говорите.
Значить, зараз ви теж не маєте права ставити це питання і голосувати за нього, тому що в договорі чітко прописано, хто має ремонтувати цю машину. Ми все одно не зможемо це робити.
А ви не зможете?
Не зможемо, тому що в договорі прописано, що ремонтують вони.
Хорошо. Хорошо, хорошо.
Все. На той складався договор. Тетяна Федоровна, підтвердіть, будь ласка.
Послухайте, ми можемо все, що хочемо.
Ну скажіть, будь ласка.
Ірина Іванівна, та наша ми поставте, будь ласка, на голосування питання.
Що ми вже що хочеш наробили. Тетяна Федоровна, встаньте ще поясніть їм.
Поставте на голосування питання, чи вона може виступати, чи не може.
Зараз ми пишемо питання, зараз будемо голосувати.
Як це поставити на голосування?
А отак, чи ми даємо словом, чи не даємо начальнику відділу.
Не ви чуєте? А хто ви такий, що це запрещать начальнику відділу?
Що це таке? Я хочу, не хочу. Я депутат.
Ні, послухайте мене уважно. Всі начальники відділів на сесії мають право, не просивши слова, тому що вони вам пояснюють все.
Да. Регламента читайте. Читайте регламент. Говорю, регламент почитайте.
Не придумують.
Так, депутати,
В регламенті чітко вказано.
Так.
голосуємо про внесення до порядку денного питання про виділення коштів на ремонт автомобіля АЗПМСД Боровиця.
В розмірі 100 тисяч. В розмірі 100 тисяч.
На основанні чого? На основанні підстава.
Ну, яка тобі разниця?
Якщо в договорі сказано, що нема
Є лист у Огіренка.
Так, голосуємо.
підстави в них.
Абдулла Ібрагім Гусей Огли.
За.
Атамась Алла Григорівна.
Утрималась.
Атамась Андрій Васильович.
Утримався.
Герець Віталій Васильович.
Утримався.
Білоус Роман Григорович. Гуржій Ольга Васильівна.
За.
В смысле?
Поясню чого. Звертаються люди Боровицькі, до їх не може доїхати сімейний лікар. Заручники ситуації.
Ви чуєте?
Та є же закон!
Ірина Іванівна, я розумію, що є закон.
Даніло вам тут закон?
А ви хочете для людей бути хорошим, но нарушити закон?
Данілов Федір Михайлович.
Ні, Ірина Іванівна, є
Будь ласка.
За.
рішення сесії, яке
Два
Будь ласка.
повинно бути виконано.
рази.
Джулай Олег Вікторович.
А ми не зможемо це виконати. Що значить рішення сесії?
Ну, накладете вето.
Кононенко Ніна Миколаївна.
Утрималась.
Ну ви чуєте?
Ладан Микола Іванович.
За.
Григорій Іванович Луговський.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
За.
Прищепа Людмила Вікторівна.
За.
Супрун Наталія Володимирівна.
За.
Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна.
За.
Ясько Ліна Васильівна. Водяненко Ірина Іванівна.
Проти. Бо це незаконно.
За.
250 гектарів теж віддала, і ти не проголосувала за.
Подарував.
А нас заставила і своїх депутатів.
Та їх заберуть скоро обратно, не переживайте.
Угу. Хай попробує.
Ось подивимось, як переголосують ці землі.
14 за. Рішення прийнято.
Так. Голосуємо в цілому.
В цілому за що? Поясніть, будь ласка.
Порядок денний.
Ольга Васильівна, дайте
В цілому, будь ласка. Ставте на голосування.
ставимо.
У мене пропозиція є, шановні, щоб прозвітувала наша голова.
Так. Та я запишу. Абдулаєв Рагім Гусейн Огли.
О, За.
Атамась Олег Григорович.
Голова звітує кожен рік.
Атамась Андрій Васильович.
За 9 місяців.
Я не обязана кожен рік.
Бюджетних грошей.
Герліц Віталій Васильович. Білоус Роман.
За.
Брик за. Гуржій Ольга Васильівна.
За.
Данілов Федір Михайлович.
За.
Джулай Олег Вікторович. Кононенко Ніна Миколаївна.
Хай люди звертаються в ПМСД.
Ладан Микола Іванович.
До начальника ПМСД хай люди звертаються.
Да.
Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
Направляють їх куди звертатися.
Ні, ну так а як ви можете голосувати за те, що незаконно?
Прищепа Людмила Вікторівна.
Як ви можете це робити?
Супрун Наталія Володимирівна.
А хто визначив, законно чи незаконно?
Якщо договор є, в якому чітко
Ратушняк Олександр Степанович.
За.
прописано, як ви собі це уявляєте?
Супрун Ірина Васильівна.
Ми ще не можемо хоч частинку
Ясько.
Не можемо, взагалі, тому що в договорі прописано чітко.
виділити.
Не можемо.
Водяненко Ірина Іванівна.
За.
Рішення прийнято.
Значить, давайте перше питання, зараз я скажу. Перше питання про внесення змін до рішення Сагунівської сільської ради від 20.06 про бюджет Сагунівської територіальної громади на 25 рік. Тетяна Федоровна, ви...
Голосуйте, щоб слово мені надали.
Да ні, ніхто голосувати за слово не
Та да.
Да, голосуйте.
буде. Тетяна Федоровна, будь ласка.
Да.
Ні, ми не будемо цього робити.
Голосуйте. Пропозиція депутата.
Ми цього робити не
Голосуйте.
Голосуйте, да, по регламенту.
будемо.
По регламенту.
А?
Голосуйте.
Це нема навіть питання, будь ласка, розкажіть це.
Та ви що?
18.
18, 18.
Та де мені, як мені?
А про що тут зміни йдуть?
Так, встаньте десь отам.
А ми ж не знаємо, про що зміни.
Тетяна Федоровна, отут от станьте.
Ну, вже ж винесе.
Да, отак от вставайте.
Що там що таке?
Оля, а де проекти рішення?
До чого?
До змін.
Тетяна Федорівна.
А у нас що немає?
Тетяна Федоровна, озвучуйте.
Так, пояснювальна записка до рішення Сагунівської сільської ради про внесення змін до рішення Сагунівської сільської ради про бюджет Сагунівської сільської територіальної громади.
Ні, да. Де копії рішення?
До розгляду пропонується збільшити доходи загального фонду на суму 892 тисячі 200 відповідно до листа казначейства в Черкаській області. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам загальної середньої освіти в розмірі 892 200. Збільшити доходи загального фонду на суму 108 тисяч 800 відповідно до листа казначейства у місті Черкасах. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Сума 108 800. Збільшити доходи загального фонду в розмірі 3 тисячі відповідно до розпорядження Черкаської ОВА на пільгове забезпечення лікарськими засобами учасників Чорнобильської катастрофи. Збільшити доходи на суму 50 тисяч згідно розпорядження Черкаської ОВА на виплату одноразової грошової допомоги 50 тисяч загиблим учасникам війни.
Як?
Зменшити...
Не мішайте.
Загиблим учасникам війни.
А що не мішайте? Він питає нормально, буде почути.
Не мішайте, тому що людина доповідає, значить, посидьте мовчки.
Та яка різниця, що вона робить?
Майте повагу.
Ну, давайте я все розкажу, тоді будете питання
Повагу майте, в конце
Ні,
задавати.
концов.
дайте нам копію, те, що вона читає, я нічого вам
Продовжуйте. Продовжуйте.
Зменшити дохідну частину загального фонду бюджету відповідно до розпорядження Черкаської ОВА на суму 30 тисяч 715.
питань задавати не буду.
Це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб.
А у нас нема такої взагалі відділу.
Ну, субвенцію вони надають.
А субвенція надходить,
Ну так правильно, а чому у нас немає фахівців?
То ми назад її повертаємо.
а фахівця немає.
Там про неї
Ми
Повертається
щось знаєш?
повертаємо.
назад, виходить, ми не можемо фахівця взяти чи що?
Давайте хай вона зачитує потім.
Нема поки фахівця.
Як це немає? Це у вас немає фахівця.
Ну отак.
Да.
Тепер видатки. Що стосується видатків, зменшити 30
А яка сума, вибачте, будь ласка, на
30 тисяч.
тисяч 715.
30 тисяч це у місяць, правильно я розумію?
Ми один місяць зменшуємо.
На один місяць 30 тисяч виділяється, ми не можемо знайти фахівця на 30 тисяч, правильно?
Зменшити видатки.
Не можемо, бо його нема.
Супер.
Відповідно до цих доходів зменшити видатки на суму 30 тисяч 715, збільшити видатки на 892 200, це на доплату педагогічним працівникам. Відповідно, збільшити на 108 800 на продукти харчування дітям, на харчування учнів перших-четвертих класів. На пільгове медичне обслуговування, відповідно, збільшити видатки.
А збільшити за рахунок чого?
За рахунок дотацій, ті, що я вам прочитала.
Ні, харчування, харчування.
Державна субвенція.
Дотація 108 800.
Так, збільшити видатки на суму 50
Про це не перечить.
Це не на комісію?
тисяч для
Слухайте!
Та не треба нам слухати, Ольга Васильівна.
виплати.
Нам треба копії дати те, що вона зараз нам читає.
Слухайте, занотовуйте, тоді
Ви не чуєте мене?
Тепер вільний
задаватимете питання.
Я вже вам яку сесію говорю про те, що давайте нам копії.
У вас є на сайті все. Читайте.
Ні, ідіть зніміть, пожалуйста.
Не мішайте проводити сесію.
І все.
Тетяна Федоровна,
залишок коштів.
Тут ви мене вибачте під одним питанням весь бюджет
Тетяна Федоровна, читайте.
Вільний залишок коштів, дотації з місцевого бюджету на здійснення
захований. Отут ви крадете.
Не мішайте.
переданих з державного бюджету видатків на утримання закладів освіти у сумі, де він, господи, вже загубила.
І розкажу де. Це капець. Оце нас підставляють.
236 891 40 спрямувати залишок коштів, це спрямувати на школи, тому що дотація передбачена тільки у нас для школи.
Як воно все робить?
Дивіться, чому ви не розбили це питання?
Так, зменшити
Кожне питання по окремому рішенню.
Нема такого розбивати.
Є.
Нема. Є зміни до
Дивіться, є
Та хай людина
бюджету? Нема.
пропозиція.
розказує.
Пропозиції не треба поки.
Є пропозиція.
Читайте далі.
Кожне питання.
Нема такого ніде. Є одне питання обще. Зміни до бюджету. Ніхто їх не розбиває ніде. Не придумуйте свої закони встановлювати.
Ну,
Далі.
Так, далі.
тепер на усунення недоліків, викладених у попередженні про неналежне виконання бюджетного законодавства відповідно до пункту 1 частини 1 статті 117 Бюджетного кодексу України, видано Черкаською ОВА. Ну, коротко я поясню, це ті видатки, що ви проголосували. Це 1 мільйон на Алею Слави, 1 мільйон на КП «Зоря», 7 мільйонів
ви чуєте, депутати?
Це те, що
на
Тихо!
незаконно ви
Це
дороги,
проголосували.
незаконне?
Та підождіть, хай.
Да.
150 тисяч на добігову доріжку, попередження, маса нам попередження, відповідно, їх ніхто не провів, відповідно, вони висять у воздусі, ці кошти.
Незаконно.
Ну так перешліть, прибирайте їх та все.
І
Ми не можемо.
ми повинні їх повернути назад, звідки взяли.
Можете. Ні.
Ні, ми не маємо права, бо тому що ні, є закон.
І це ви хочете тепер, прикриваясь вчителями,
Підождіть, на
Ми не
ви хочете, щоб ми
залишки
можемо це робити.
скасували, верніше внесли зміни до тих рішень? Депутати, ми виділили
Значить, Тетяна Федоровна,
Я голосувати тут не буду.
мільйон на алею, на все.
ви не мали права з тої статті виділяти мільйон залишків.
Прикриваясь вчителями в дане время, спровоцирували ситуацію.
Не мали права. Бо там є закон, по яким ви маєте статті.
Цікаво. Будь ласка, ви як начальник відділу, розбийте, будь
Тетяна Федоровна, читайте далі.
У зв'язку з виробничною необхідністю зробити перерозподіл видатків із школи, там, ну, внутрішній перерозподіл зробити школи, збільшити видатки по 22.10 на придбання матеріалів для ремонту господарським способом, зменшити видатки на електроенергії, збільшити видатки на підвищення кваліфікації, збільшити видатки на придбання
ласка, кожне питання.
матеріалів, зменшити видатки
І це ви хочете в одному рішенні?
Да, це все в одному рішенні.
Да, Оля,
Зміни до бюджету.
Ви що, прикалуєтеся
отак нас
Так
чи що?
озувають.
всегда.
Мільйон доларів, мільйон гривень, щоб ми купляли
Всегда це є одне рішення.
156 тисяч.
для Алею Слави, для хлопців, для всього.
Тетяна Федоровна, все ставте на голосування.
Збільшити видатки на КП «Боровичка» для розробки документів на отримання дозволу на спецводокористування.
Так при чому тут одна оце в цій
Збільшити видатки.
Це йде зміни до бюджету.
комісії?
Це одне
Збільшити видатки
Ні, каже, це окремі рішення повинні бути всі.
рішення. Нема такого окремо. Це все йдуть зміни в одному рішенні.
на 10 тисяч для виплати
Дивіться, підожди.
І не придумуй.
одноразової премії обдарованим дітям.
Дивіться, щоб ви розуміли, вас спеціально зараз спровоцирували ситуацію,
Збільшити
Нічого не провоцировано
щоб ми
видатки 100 тисяч
ситуацію.
скасували рішення на Алею Слави
на матеріальні
Нема такого.
виділити гроші.
допомоги на суму.
Значить, ще раз, Оля.
А я пропоную визвати сюди
Конечно.
Тетяна Федоровна,
Так ми повинні скасувати це
прокуратуру.
Тетяна
рішення,
А вона
Федоровна.
не виділяти мільйон.
Та все, давайте, ставте на
Бо ми його
Ви чуєте, що я вам
голосування.
скасували.
сказав?
І вони
Збільшити
Я
сказали, це одне рішення,
видатки.
пропоную
розумієте? Вас
Так,
визвати сюди
спеціально.
присядьте.
прокуратуру. І нехай вона розбереться за тим усім.
Да, ми не повинні, як ми
І не
Значить, ще раз.
виділили мільйон
іначе.
Шановні депутати,
на Алею Слави.
Нельзя цього
пояснюю,
За що?
робити.
Я зараз
що це одне рішення,
Ховати
скасую на Алею
зміни до
під
Слави гроші?
бюджету.
оцими бідними
Цікава.
То правильно, вони хочуть в одному рішенні, зрозуміло?
учителями, заховати оце весь бюджет.
Все, Тетяна Федоровна,
А ми скасували,
Федоровна,
ставте на голосування.
розумієте?
чого ви нам не даєте
Так,
Кого що, будь ласка, хай
копії?
ставимо на голосування.
розробляють.
Присядьте.
Кого?
Не мішайте.
Копію отого всього.
Присядьте.
Без рук.
Дорогі депутати,
Присядьте, пожалуйста, і не мішайте.
Без рук сказав.
Алею Слави, яка ми проголосували,
Ставте на
Бо я можу
я
голосування.
отмахнутися.
скасував ваше рішення.
Ставте на голосування.
Я кричати не буду.
Так, називайте.
Перекрикувати.
Ви що, іздіваєтеся всі?
Не треба.
Називайте.
Ром!
Я ставлю на визвати сюди прокуратуру.
Називайте.
Так, люди
Ставте.
Як хочете.
добрі, я що хочу сказати, подождите, подождите. За учителів я за. За учителів, щоб виплатили вчителям.
Не може такого бути.
І я за отділить
Да.
У нас одне
оце.
Остальне все
рішення.
Оці котлети от двох отих
Ми не можемо
питання я
їхніх.
розділяти.
проти.
Отділить. Ми зараз вам проголосуємо.
Є одне рішення зміни до бюджету.
Ну оте все оту
Ні, хай
І ми повинні...
беліберду.
виробляють документи, ми проголосуємо за вас,
Я в тюрму не піду.
Ні.
учителі, за.
Ніхто переробляти не буде.
За школи за.
Є одне рішення.
Біліберда це Алеї Слави?
Я питання нема.
Ні.
Скажіть, що ви хочете окремих?
Дивіться, дивіться, окремо, дивіться.
Не можемо відокремити.
Дивіться, є питання, да, школи.
Не можемо.
Ти бачиш, яка хитруля ти, блядь?
Це окреме рішення про харчування, окреме рішення по
Я удивляюсь тобою.
Ще раз, у нас
Хто тебе
дотації, які робити.
одне рішення.
Да, оці всі повинні бути окремі
надоумив, Ірина Іванівна?
Зміни до
Де ти
рішення.
бюджету.
Не одним скопом, розумієте?
знайшла таких юристів? У нас же юриста нема.
А зараз дане время нас зобов'язали, тому що я тому
У мене запитання, де наш юрист?
Не можна розділяти.
Стосовно, наприклад, того самого харчування.
Йде одне рішення, зміни до бюджету. Будь ласка, шановні депутати, іде одне рішення, зміни до бюджету, в якому це всі перелік цих змін, які ми будемо робити.
Підождіть, ви не є депутати, які харчують. Понімаєте? Вони конфліктні інтереси є. Ми за них проголосуємо. Я не проти вас,
Зараз, якщо комусь що
Значить,
беріть нас, будь ласка, за рішення.
не подобається, ми можемо обговорити.
Микола Іванович, будь ласка.
Але проголосувати
Який?
але змінити ми нічого не можемо.
Проголосуйте іншим
Який? Коли?
Я кажу.
Так хай ви розділіть його.
Заходьте вже.
То не хоче.
Так, не маємо права, не придумуйте.
То не хоче розділяти, ви розумієте?
Ми не маємо права розділити. Ми голосуємо по одному рішенню.
А ми що заложники?
Алею Слави окремо.
То скажіть їй, не мені.
Нема. Нема Такого окремо. Є одне питання зміни до бюджету.
Ми голосували окремо.
Ставте на голосування. Ніколи не голосували.
Дайте рішення.
Мене теж. Ставте на Тихо!
А як ми можемо?
Ставте.
Ольга Васильівна, дивіться.
Нема такого. Є зміни до бюджету. Є ці питання, які ви будете голосувати одним голосуванням.
Ми маємо повне право розбивати ці питання Помову.
І не
Ольга Васильівна, скажіть, будь ласка, ми маємо повне право.
Маєте.
Ольга Васильівна, маємо право розбивати ці питання окремими рішеннями?
Не маєте. Не маєте. Ніде такого немає.
Є.
Всі голосують одним рішенням.
Є одне рішення зміни до бюджету.
Не маєте. Да, да, так везде голосують.
В цих змінах розписується пояснювальна записка, на що виділяються кошти, на що не виділяються.
Правильно. Рішення на кожне питання должно бути.
Коли йде сир-бор, це все обговорюється і в пояснювальній записці прописується. Але рішення одне.
Ні.
Да, рішення одне.
Якщо йде сир-бор, ми можемо внести окремо, проголосувати за
Кожне рішення должно бути однакове.
Ні, не можете.
вчителів.
Да, може, може.
Не можете. Не можете. Не можете.
Може.
Помните, як ми робили?
А в кінці проголосувати за рішення в цілому.
Не Не можете.
Ми так робили, Ірина Іванівна, згадуйте.
Рішення, будь ласка. Не надо.
Помните, як вони наголосували?
Одне окремо рішення про вчителів, про школу, окремо рішення про алею слави, про все остальне. Хай робить,
Ми не можемо її все одно.
Ірина Іванівна, якщо ми зробимо так, ми залишимо все, наприклад, але алею слави, Олег.
Ми не можемо.